Записуємо далі. Граматичні норми, щоб вам менше писати, просто тут більше. Граматичні норми. Так. Тире. Літературні форми слів. Літературні форми слів. І правила побудови синтаксичних конструкцій. Літературні форми слів і правила побудови синтаксичних конструкцій. Це словосполучення і речення. Так, ну що мається на увазі? Граматика. Скажімо, поєднання слів за відмінками. Ну, ви знаєте, скажімо, що два дієслова є опанувати і оволодівати. Опанувати вимагає якого відмінка, що, скажімо, я скажу вам, опанувати слово знання, опанувати професія, да, опанувати кого що? Професію, так? А оволодівати ким чим?
Чим?
Так, оволодівати професією. То такого плану. Далі. Ви пам'ятаєте, що дякувати вимагає якого відмінка? Дякувати слово батьки. Дякувати?
Кому?
Звичайно, батькам, правильно. Так, далі пригадуємо, ви робили домашнє, там було згідно, вимагає прийменника з, а відповідно до. Так. Далі, наступні норми пишете, це стилістичні. Стилістичні. Тире. Доцільність використання мовних одиниць. Доцільність використання мовних одиниць у функціональному стилі. Доцільність використання мовних одиниць у функціональному стилі. Про стилі зараз окремо поговоримо з вами, так які бувають стилі. Ну, а для прикладу, скажімо, наприклад, офіційно-діловий стиль вимагає так званих кліше-висловів, так, загально прийнятих, скажімо, те, що ми згідно з постанови, відповідно до наказу, або на початку листа «шановний пане директоре», чи в кінці з повагою, з пошаною.
Саме за цим стилем у вас у залікових книжках, ну, зараз, правда, це прибрали, по-моєму, тільки бали залишили, написано, скажімо, відмінно, добре, задовільно. Зараз у залікових книжках, наскільки я знаю, залишили тільки бали. Тобто 100, скажімо, 90 – це відмінно, так, 75 – добре, 60 там задовільно і таке інше. Так, і ще одні норми пишемо, це пунктуаційні. Пунктуаційні. Тире. Правила вживання розділових знаків. Правила вживання розділових знаків. До речі, розділові знаки для багатьох ця тема актуальна, тому що коли я читаю ваші домашні, особливо коли там от невеличкі були міні-твори, звертайте увагу, не пропускайте коми, двокрапки, тире. Ми завжди тут раніше наводили приклад, був, я думаю, що дивились ви, очевидно, так? Можливо, вже і ні. Був такий мультик ще часів Радянського Союзу, називався він «Україна невивчених уроків». І був такий Федір Перестукін, якому треба було проставити правильно кому. Від цього залежало його життя. Пам'ятаєте, це вислів, так? Стратити не можна помилувати. Стратити не можна помилувати. Отже, обов'язково уважно ставтесь до розділових знаків, тому що дехто просто вважає, що вони так. Ну, потрібні, не потрібні, не всі просто проставляють, на це звертають увагу. Перечитуйте, будь ласка, обов'язково. Так, і останнє питання тут залишається, це стилі. Стилі. Поставили циферку 5. Коротко напишемо зараз. Отже, мовний стиль – це не пишете сукупність засобів, вибір яких зумовлюється змістом, метою та характером висловлювання. Вирізняють такі функціональні стилі. Це художній, науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, конфесійний, розмовний, епістолярний. Зараз ми коротко їх пригадаємо з вами. Отже, пишете художній стиль. Художній стиль. Тире. Це мова художньої літератури. Це мова художньої літератури. Нижче пишемо головні ознаки. Головні ознаки. Тире. Емоційність, кома, образність, кома, експресивність.
Це мовлення багате на епітети, метафори, порівняння. Ну і чудова осінь за вікном так радує нас, звичайно. Скажімо, Ліну Костенко пригадаємо. Осінній день, осінній день, осінній, о синій день, о синій день, о синій. Осанна осені, о сум, осанна. Невже це осінь, осінь, о та сама. То у цьому уривочку ми з вами простежили і епітети, і метафори, так, і засоби синтаксису так звані, це асонанси, повторення голосних, так, і повторення приголосних, алітерація. Далі, наступний стиль пишете, це науковий. Науковий. Обслуговує сферу і потреби науки. Обслуговує сферу і потреби науки. Сферу і потребу науки. Так, тут писати багато не будемо, тому що у нас з вами науковий стиль, окрема буде лекція, присвячена цьому стилю, трошки пізніше, в друга частинка першого семестру. Тому ми там все це розберемо. Далі пишемо наступний стиль, це офіційно-діловий. Через дефіс. Офіційно-діловий. Так, це пишете мова ділових паперів. Мова ділових паперів. Теж про цей стиль будемо з вами говорити. Так, зараз. Мова ділових паперів. Окремо буде присвячена теж лекція, тому до цього ще повернемось. Так, наступний стиль – це публіцистичний. Публіцистичний. Поставте тире, запишіть. Стиль засобів масової інформації, тобто стиль ЗМІ. ЗМІ все з великою пишемо. Стиль засобів масової інформації. Нижче пишете головні ознаки. Тире. Популярний виклад. Популярний виклад.
Кома. Використання суспільно-політичної лексики. Популярний виклад, кома. Використання суспільно-політичної лексики. Наприклад, державність, громадянин, поступ, єдність і таке інше. Далі, наступний стиль записуємо, це конфесійний, або його називають ще релігійний. Конфесійний. Обслуговує релігійні потреби суспільства. Обслуговує релігійні потреби суспільства. Нижче пишете головні ознаки. Тире. Вживання слів для найменування Бога та явищ потойбічного світу. Вживання слів для найменування Бога з великої літери, тут значення Ісус Христос, так? Бога та явищ потойбічного світу. Наприклад, Божий Син, Святий Дух, Спаситель і таке інше. Цей стиль має ознаки і художнього стилю, зокрема, тому що, наприклад, Біблія, скажімо, книга книг, в принципі, як і Коран, і Тора, вони вивчаються як і художні зразки літератури, їх вивчають філологи, наприклад, тому що це такі от, скажімо так, хоч релігійні книги, але вони мають ознаки і художньої літератури, зокрема, це мовлення, яке багате на епітети, порівняння, метафори, але, звичайно, має свої нюанси тим, що це обслуговування саме релігійних потреб суспільства. Далі, наступний стиль пишете, це розмовний. Розмовний. Обслуговує офіційне й неофіційне спілкування людей. Обслуговує офіційне й неофіційне спілкування людей. Нижче пишете головні ознаки.
Тире, широке використання побутової лексики. Широке використання побутової лексики. Кома, емоційно забарвлених і просторічних слів. Широке використання побутової лексики, кома, емоційно забарвлених і просторічних слів. Так, хвилинку, зараз трошки перервемося. Так, трошки прокашлялась. Так. Широке використання побутової лексики, емоційно забарвлених і просторічних слів. І останній стиль записуємо, це епістолярний. Епістолярний. Тире, це стиль приватного листування. Стиль приватного листування. Нижче пишемо головні ознаки. Кома, широке використання форм ввічливості. Широке використання форм ввічливості. Кома, невимушеність у доборі лексичних одиниць. Невимушеність у доборі лексичних одиниць. Широке використання форм ввічливості, кома, невимушеність у доборі лексичних одиниць. Тобто цей стиль включає в себе елементи офіційно-ділового стилю і художнього, тому що епістолярний стиль – це листи видатних письменників, громадських культурних діячів, тому він має елементи офіційно-ділового стилю, скажімо, це якісь стереотипні фрази на початку, в кінці листа, але водночас це стиль такий живий, жвавий, це не офіційно-діловий, це більше схоже на художній. Так, завершили ми з вами першу лекцію.
Тепер я розкажу вам, що ви потім за лекцію зробите, законспектуєте третю, а поки ви на практичне, мається на увазі третє практичне, тому що 513 група у них завтра практичне, так? 813, 523 практичні вже були. Тобто на практичне ви готуєте на третє презентацію. Презентація, зараз ви теж і лекцію напишете, там розберетеся теж. Вибираєте тему, яка вас цікавить. Тема повинна бути, ну, для нас всіх теж цікава, не тільки ж для вас, а й для нас теж. І в PowerPoint десь на обсяг розрахуйте 3-5 хвилин, тому що ми вас всіх послухали на парі, робите презентацію. Це може бути. Що це може бути? Я вас не обмежую в темі конкретній, ваша майбутня професія, ваші якісь улюблені відеоігри, будь ласка, хобі ваше, так? Улюблене місто, місце, так, країна, улюблений вид спорту, тобто те, що вам подобається, те робите. Єдине, звичайно, прохання – це українською мовою, зрозуміло, тому що дехто починає потім різними мовами нам посилати. Ні, українською мовою, звичайно, і ви повинні це коментувати, не просто читати, так, а коментувати. Тут я вам показую зразок презентації, яку готувала дівчинка минулорічну, у мене психолог, презентація на тему «Краса навколо нас». Вона сама з Малокатеринівки, це селище. Її тут використані фотографії, тобто вона сама фотографує. Ну, як зразок вам буде, щоб ви подивилися. Так, скажімо, от вона пише про три селища: Малокатеринівка, Кушугум, Балабане. Потім пише свої фотокартки, так, демонструє теж. Плавні в Кушугумі, це до того, як так зруйнували Каховське водосховище. От вам Малокатеринівка є селище, Каховське водосховище, так, станція Канкринівка, Малокатеринівський парк та школа. Відпочивають всі три селища в цьому парку, так, річка Конка, подивіться, красиві види. Знову ж таки, це вона сама фотографувала її фотокартки. Захід сонця, так, ну, трохи краси навколо, вона так назвала свою тему. Дякую за увагу, гарного дня. Тобто, от ви такого ж плану, ну, звичайно, що у вас буде своя специфіка, так, вибираєте, але, ще раз говоримо, 3-5 хвилин, і ви повинні це коментувати, нам розповідати, тому що будемо ставити вам питання обов'язково. Так? Тепер більш детально про презентацію ви зараз ще напишете в лекції. Значить, лекції, нагадую, викладені в Moodle, ви пригадуєте всі, так? Заходите в Moodle і будете шукати лекцію. Зараз ми запишемо тему, це буде лекція 3. Я скажу, що ви повинні тут записати в цій лекції.
План запишемо зараз разом. Так. Отже, записуємо. Риторика і мистецтво презентації. Риторика і мистецтво презентації. Записуємо план, перше питання. Публічний виступ як важливий засіб комунікації. Публічний виступ як важливий засіб комунікації. Публічний виступ як важливий засіб комунікації. Друге питання. Мистецтво аргументації. Мистецтво аргументації. Третє питання. Презентація як різновид публічного мовлення. Презентація як різновид публічного мовлення. І четверте питання. Культура сприймання публічного виступу. Культура сприймання публічного виступу. Культура сприймання публічного виступу. Так, і ви конспектуєте тільки три питання. Як конспектувати? Да, хто ще не розібрався, розповідаю. Дивіться, особливо звертайте увагу на те, що виділено жирним шрифтом або курсивом. Ну, наприклад, про Прокоповича можете не писати. Да? От нижче там стрілочки. Поняття ораторське мистецтво або красномовство має два значення. Так? Ці два значення записуєте. Далі, особливим жанровим різновидом є публічний виступ. Записали. Тепер жанри. Жанри коротко, да, те, що жирним шрифтом. Доповідь, види доповіді, промова, виступ, повідомлення. Далі. Етапи підготовки. Зараз приєднаємо, хто ще до нас приєднується.
<coughs> Етапи коротенько собі записали. <coughs> Далі мистецтво аргументації. Тут позначте, все підряд не пишете. Достатньо записати, що таке доведення, теза, аргументи. Тобто три перші тут визначення. Доведення, теза, аргументи. Далі. Визначення, що таке дискусія, і те, що жирним шрифтом. Хто такий пропонент, опонент, хто така аудиторія. Тепер презентація. Да, те ж саме, те, що жирним шрифтом, і те, що курсивчиком записали. Етапи. Зміст не треба переписувати, просто етапи перераховуєте. Попереднє рішення, концепція, реалізація, особиста підготовка. Види. Курсивчиком написано, записуєте. І останні тут структурні компоненти. Експозиція, коротко, що це таке, вступ, основна частина, резюме, висновки. Все. Тобто ви конспектуєте, ще раз говорю, тільки три питання цієї лекції. Зрозуміло. Які запитання, будь ласка, ставте, я відповім. Що кому не зрозуміло. Зараз ви на парі, да, конспектуєте лекцію 3 «Риторика і мистецтво презентації». І після пари надсилаєте мені на пошту ваш конспект, завжди це робила. Тепер з приводу презентації. Презентації на наступну пару готують групи 523, 813. А завтра 513 у вас практично, ми до цього ще повернемось, з вами поговоримо, я теж вам ще раз скажу, нагадаю, так? Тому що 523 група, там не було світла, у мене випало заняття, ну, фактично. 813 ми з вами, по-моєму, говорили. Да? Отже, на практичне всі готують презентації, так? Це буде третє практичне. Зрозуміло, да? 523, 813. 513 у вас завтра друге практичне, з вами поговоримо, а третє ви готуєте вже через тиждень. Які до мене є запитання, що кому не зрозуміло? Будь ласка.
У мене є питання.
Будь ласка, Іване.
А конспект, котрий треба здати сьогодні, там до якої сторінки презентації треба переписувати?
Тільки 4 питання. 4 питання.
Там, який останній слайд?
Зрозуміло? До мистецтва, там, де йдуть... Зараз, хвилинку, давайте я ще раз подивлюсь, вам скажу точно. Так.
До теми, який там у нас останній чи передостанній слайд, почекайте. 10 слайдів, зрозуміли?
Угу.
До четвертого питання.
Добре.
Культура сприймання публічного виступу. 10 слайдів. Зрозуміли?
Угу.
10 слайдів, да? Тобто інші вже там, де культура, не треба. Тільки ці слайди.
Можна ще питання?
Будь ласка.
Ви кажете, конспекти вам потрібно скидати на пошту, ну, те, що записують. А якщо у мене зараз зламана рука, мені пізніше написати та скинути?
Угу. Ну, звичайно, звичайно. Якщо така ситуація, то тут що зробиш, значить тоді, коли зможете, тоді зробите.
Мгм, добре, дякую.
Зрозуміло, звичайно, да. Так, з приводу презентації всім зрозуміло, да? Що презентація 3-5 хвилин на цікаву для вас тему. Ми вас всіх слухаємо на практичному, ставимо вам запитання активно, так, тому що вас в групах, в принципі, не так багато, думаю, що всі встигнемо послухати. Єдине, що ще раз говорю, якщо навіть вибираєте щось там з ваших комп'ютерних ігор, все одно так нам не просто так, а якісь цікаві моменти, тому що, як правило, от комп'ютерники у мене, ну, тільки доту, мабуть, не треба мені, я вже на доту, у мене алергія. Краще, якщо робите якісь там узагальнення про комп'ютерні ігри, взагалі зробіть, да, якесь, наприклад. А ще краще візьміть щось таке от, ну, загальне, цікаве. Звичайно, хобі, так, улюблені місця там, види спорту, це все нормально, йде, ми вас слухаємо. Книжки улюблені, фільми, будь ласка. Тобто, ще раз говорю, я вас не обмежую. Не тільки, наприклад, раніше ми робили тільки професію, ні, я вас не обмежую, обирайте, що вам подобається, так, і робите. Якщо запитань немає, тоді прощаємось з вами, ви працюєте. Якщо раптом не встигнете, то протягом дня надіслати обов'язково, зрозуміло? Тому що, можливо, не встигнете, то, я думаю, повинні встигнути. У вас достатньо часу, до кінця пари, я думаю, встигнете. Просто все підряд не пишете, вчіться вибирати основний матеріал. Да, жирний шрифт і курсив, на це звертайте увагу. Немає запитань, так, до мене?
Немає.
Зустрічаємось з 513 завтра групою на практичному, так, 523, 813 готуєте на пару презентації. Все, тоді до побачення, гарного тихого дня. Не хворійте, головне, що сказати <laughs> тепер, да, я про себе. Так, все тоді.
До побачення і вам.
Да, до побачення.
До побачення.